Експансія, амбіції та сила волі. Три складові успіху не тільки середньовічних завойовників, але й виробництва побутової техніки. Гроші, прання та сторічна історія. Компанія Whirpool далі. двадцяте червня тисяча вісімсот дев'яностого на світ з'явився батько відомої американської компанії Whirpool Федерік Стенлі Аптон. Він виховувався в бідній шотландській сім'ї. Коли хлопцю було тринадцять років, його батько помер, тож Федеріку довелося зайняти його місце, самостійно заробляти гроші. Його робочий день був розписаний по годинах. Вранці розносив і продавав олію, яку робила його мати, а ввечері працював на стайнях прибиральником. Але незважаючи на це, він успішно закінчив школу, після чого влаштувався на роботу до свого дядька в його власну електромеханічну майстерню. Саме цей період можна вважати зародженням історії компанії Whirpool. І в дядьковій майстерні Федерік працював неймовірно багато та беззупинно. Йому хотілося скоріше вибратися з фінансових складнощів та почати самостійне життя. І це йому вдалося. Але шлях був довгий, а перший крок він зробив у тисяча дев'ятсот одинадцятому. Він заснував компанію Upton Machine Company. Фірма спеціалізувалася на виробництві пральних машин з електричним валом. Вже за чотири роки компанія отримала своє перше замовлення на поставку пральних машин для фірми Sears, Roebuck і Company. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому компанія Федеріка Аптона об'єдналася з nineteen hundred Washer Co. Саме цей крок був неймовірно правильним. Почався справжній розвиток, замовлення та можливості зростали, у компанії з'являлися постійні клієнти та поціновувачі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році nineteen hundred Corporation була перейменована у Whirpool Corporation. І саме в цього моменту почалося існування відомого всім зараз бренду. Продовжуючи своє розширення, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому Whirpool Corporation купила завод в штаті Огайо. Виробництво тільки пральних машин вже не задовольняло керівництво компанії. Саме тоді з'явилася нова течія, в яку вчасно втрапила Whirpool. З п'ятдесят п'ятого компанія починає випуск кондиціонерів та холодильників. На ринку великогабаритної побутової техніки в США конкуренція завжди була жорстка. Тому фахівці Whirpool основну ставку зробили на реалізацію своєї продукції на світовому ринку і відправили його завойовувати. Кампанія ця закінчилася більш ніж успішно. Були проведені спеціальні соціологічні дослідження, результати яких ясно продемонстрували необхідність торкнутися тих ринку збуту, які Whirpool раніше не обслуговувала. У підсумку корпорація придбала солідні активи в Європі, заснувала спільні підприємства з випуску великогабаритної побутової техніки в Мексиці і в Індії, а також в Канаді і в Бразилії.
На початку дев'яностих років минулого століття Whirpool продовжила свій наступ, завоювавши для себе країни Латинської Америки і Європи. А потім прийшла і в Китай та Індію. Тепер географією американської компанії став весь світ. Одного разу, позиціонувавши себе як лідера, відступати назад вже не можна. Необхідно постійно доводити собі і конкурентам, хто саме є найкращим. Керівництво Whirpool дуже добре це розуміло і протягом усієї своєї історії вело себе досить агресивно. Окрім завойовувань інших країн, Whirpool як якась капіталістична акула постійно поглинала компанії конкурентів. Пропозиція компанії постійно розширювалася новими винаходами. Сміттєзбиральні машини, пилососи, кондиціонери – усе це розширювало і матеріальний бік компанії. Та є ще дещо. Ми звикли, що тільки на Сході роботодавці можуть похвалитися дисциплінованістю співробітників і відсутністю перекурів. Як би не так. Whirpool використовує на своїх підприємствах систему, відому своєю ефективністю. Називається ця система шість сигма і при правильному її застосуванні забезпечує кожному співробітникові швидке просування по кар'єрних сходах, а отже і матеріальну зацікавленість в успіху компанії. Винаходячи нову техніку, у Whirpool не забували і про економічні потреби клієнтів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому для зручності покупців побутової техніки була створена кредитна система Whirpool Financial Corporation. Трохи пізніше компанією було прийнято рішення налагодити прямий зв'язок з клієнтами. Для цього була відкрита перша в С Ш А безкоштовна телефонна лінія підтримки покупців Call Line. Сьогодні на території С Ш А діють чотири великі компанії з виробництва побутової техніки. Одна з них Whirpool. У світі реалізовується близько двохсот тридцяти п'яти мільйонів одиниць побутової техніки компанії загальною сумою приблизно на сімдесят мільярдів доларів. Whirpool – це справжня класична американська історія успіху, саме така, які показують в американських фільмах.